Зараз вже народу футзалістів побільше. А тут який момент! Жмут забиває, зараз відкриває рахунок в матчі. І Білопілля Супрун зараз його вихід з Фадєєвим. Фадєєв порожні ворота. Сороковий номер не влучає зараз. Команду, одним словом, вистачає откидач! Ворота порожні, откидач! Як зараз він не забиває? Е, заб... І неточна передача від Дениса зараз. І откидач, знову вихід віч-навіч, откидач! Алєксєєнко на вістрі там м'яч приймає, розбирається він Сініченко, два нуль, робить рахунок. Глущенко пропускає такий дотепний м'яч. Цікаво буде поспостерігати. Тут такий пас на Шафороста від Бібікова. Шафорост і Семишкур з стріт. Можна пробивати звідси. Сініченко Семишкура знаходить Бібіков, рятує він зараз е, свою команду. Не... Семишкур е, намагався знайти він Петровського Віталія. Петровський, знову його помилка. Корсун пробиває небезпечно. Знову Жмут, Шафорост, Жмут на ударній позиції Жмут. три нуль робить він рахунок. Прогавили тут його. Тому, друзі, вривайтесь у гру разом з Cyberion. А тут Сініченко, його фінтики. Сініченко і Полубінський. три один робить рахунок. Сініченко. Богдану, той, що капітан команди. І ось зараз потрібно Балу цей... Тут чотири один робить рахунок. Цей пил вони вигадають. Бачимо зараз Боріщик, його мить е, також могла бути гольова, але їх... Ух ти, Василець! Міг би він забивати, поперечка зараз врятувала команду. Кибенко, Шафорост. Е, той на Жмуда віддає передачу. Жмуд, Алєксєєнко, його вихід. Балу все ж таки перемагає сьогодні, впевнено чотири один, а Соборна зазнає другої поразки поспіль, друзі, та залишається з нулем у турнірній таблиці. А ми з вами зустрінемось під час наступного матчу.